Привіт всім глядачам мого каналу. Вашій увазі огляд рідкісної обігової монети десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року два один Д А М або по-простому шестиягідник. Почнемо з реверсної сторони монети, де в третьому і шостому гроні по шість ягід. Верхня ягода шостого грона знаходиться на рівні з одиницею номіналу. Тепер оглянемо аверсну сторону монети, де ми звернемо увагу на третій колос, в якому п'яте і сьоме зерно розімкнуті. Нижня часть четвертого зерна третього колосу в формі дуги. Гурт монети мілкий. Ціна такої монети в середньому від п'ятдесяти до ста гривень. Але проходи на Віоліті були і по сто п'ятдесят гривень, все залежить від стану монети. На цьому буду завершувати огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!